Можна доповню? Дуже слушну думку сказав мій колега мені, я вам вдячний. Я би доповнив ще дуже такий морально-етичний момент, бо наші люди не всі є військовими фахівцями, там, політичними. З точки зору загальнолюдських таких морально-етичних норм і прав. Так от, можливо, не всі ви знаєте, перший бомбовий удар по території Германії в часи Другої світової війни совєтська авіація нанесла, знаєте коли? Ну, 22 червня Гітлер напав на Совєтський Союз. А ви знаєте, коли вже совєтська авіація бомбила Берлін? Берлін? Мабуть, не знаєте. Можна я вам підскажу? В серпні 41-го року. Опа, виникає питання, почекайте. До серпня за півтора місяці німецькі війська дуже глибоко пройшли по території України, Білорусі в напрямок Москви. А кого ж тоді бомбила совєтська авіація в передмістях Берліна? Правильно, німецьких жінок, дітей, жили квартали. Це жахливий рахунок війни. Тому що Совєтський Союз тоді побачив, ну і Україна в першу чергу, як німці знищували наші міста, села, мирне населення, мирних людей. І сьогодні у нас вже загибло більше 900 діточок. То розумієте, то в мене, як у військового, який воював і ховав своїх побратимів, і бачив цих загиблих дітей, виникає питання, а чому це ми не можемо нанести по Росії, по території, не тільки по військовим, от як ви казали, інфраструктурі, а по жилий, щоб этот русский Ванька, цей орк задумав, а чого це по його сім'ї б'ють? А тому що ти все час вбиваєш українських жінок, дітей, розумієте, спалюєш наші міста і села.
Така. А чим ми
Це жахливий рахунок війни.
Пане Недзельський, вибачте, що я втручаюсь, просто, ну, важливе питання. А чим ми тоді відрізняємося від росіян, якщо ми це робимо?
Я ще раз повторюю, <laughs> якщо бандит вбиває вашу сім'ю, то ви маєте моральне право нанести йому адекватний удар. Точно так ядерна безпека була. Ну вона ж теж передбачала, якщо по вам застосували ядерну зброю, ви ж давали у відповідь. Вся стратегічні всі ці плани це передбачали. І ніхто не думав, що там загинуть ну, мирне населення. Ви розумієте, це ядерна зброя. То я, от, ну, зрозумійте, вірно мене, я дивлюсь, у нас вже Київ, Харків знищено, у нас цілі міста, Буча, коли діточок вбивають ці російські солдафони, коли могила дівчатка 12-14 років застрелені в голову, а експертиза встановила, що вони попередньо зґвалтовані, вони вбивають наше населення. Та може шандарахнуть раз по містам і селам Росії, щоб этот русский бестолковий Ванька задумався, а чому це? Чому це так сталося? Розумієте? І може тоді вже суспільна думка російська підніметься до певних висот. Вбиваєш чужих жінок, дітей, знай, і твоя сім'я знаходиться під прицелом. Вибачте мене, я військовий, я вояка, можливо, я занадто різко сужу, але я відчуваю, що в моїх словах є до певної міри правота, але вона жорстка.
Ні, я вас розумію. І всі вас розуміють, я не сумніваюся. З нами.